Отож, щоб довго не затягувати паузи, я хочу сказати лише одне, що в нас сьогодні рубрика «Гість на чашку кави» ексклюзивна.
Ну, тому що у нас сьогодні ексклюзивні гості.
І з ексклюзивним матеріалом.
Будемо знайомитися. Гурт Double Ego і діджей Джеремі Стар, а також Андрій Заєць сьогодні презентують свою відеороботу.
Ексклюзивну
Ексклюзивно!
Відео.
відеороботу.
Ексклюзивно!
Сьогодні три Andrii у нас в гостях. Хлопці, де ви були, коли День Андрія був? В вечорниці?
Мы по разным городам разъезжаемся, чтобы нас не задалбывали.
Напевно, так.
Да.
Не збирайтесь разом.
Ну, ми раді вас вітати. Сьогодні ви презентуєте свою е, кліп на нову пісню, називається Night Stranger.
Да. Да.
Що в перекладі означає... Що означає? Я
Е,
Нічний
Да,
англійську не вчив.
незнайомець!
скоро евро английский, да, что означает?
<laughs> Льоша, що означає?
Ничего не означает. Что означает?
Добре, ладно. Е, не будемо.
Не грузи Лешу, он тоже человек.
Давай я краще тебе погружу.
Окей.
Про кліп. Про кліп, власне, чого ми сьогодні зібралися, ексклюзивна робота. Е, власне, довго чи, чи довго тривала робота?
Э, э, Работа длилась э, два месяца осенью, потому что э, клип э, ночной, вот, то есть э, Night Stranger, вот, ночной странник, клип ночной, было очень сложно со светом, вот, и съемки начинались где-то после ф- от, э, двух часов ночи, чтобы не было людей на улицах, чтобы не было машин, вот, мы выходили э, на дороги, на пустые парковки, вот, следили, пока там все уже разъедутся, вот, э, и вот из-за этого работа затягивалась. Но самая большая работа затянулась это в поиске хорошего режиссера и монтажера, чтобы это все э, превратить вообще, вообще в конфетку. И мы его нашли.
Але хто шукає, той знаходить.
Да, то есть находить.
Знайшли.
И мы, и мы его нашли. И, как всегда, снималось одно, на уме было второе, получилось третье. Вот, и он сделал сов- совсем другое. И вот просто материал получился шикарный, чем я и горжусь. Спасибо, чувак.
Ну, ми сьогодні обов'язково побачимо цей матеріал.
Да, конечно.
А взагалі, коли прийшла ідея от зня- зняти кліп саме на цю пісню?
Э, вообще-то, как, да, как вообще появилась эта песня?
І чому саме на цю пісню?
Я в последнее время очень начал э, слушать много Фрэнка Синатры, у него есть Strangers in the Night. И эта песня меня просто так обворожила, вот, и я просто переставил слова местами, <laughs> получилось Night Stranger, вот, и вот да, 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 да.
Надихнула. Вау! Ну, зате чесно.
Вот. И вот по такой тематике просто э, клипы, когда вот там по городу артисты ходят, да, это уже очень много таких было, вот, или просто там пейзажи города, а ночных клипов я видел очень мало. И вот просто мне стало интересно сделать именно клип на эту песню и так да попробовать с такими вот сложностями столкнуться, потому что и диджея ночью снимали, мы э, на настройки его писали, это в два часа ночи с аппаратурой, со штативами, вот, там наркоманов разгоняли, да, <laughs> чтобы снять эти моменты.
Багато собак бігає.
Andrii, е, Джеремі Стар, той який.
Так.
А це твоя перша співпраця з Double Ego, чи ще були до цього?
Е, ні, перед цим ми записали, ну, непоганий досить такий мікстейп.
Що таке мікстейп?
Е, е, ну, мікстейп — це коли...
А мы диски в студию к вам приносили, <laughs> была
<laughs>
А,
презентация.
Так, мене тоді не було.
а може хтось не пам'ятає?
Мене тоді не було.
Да.
Ні, мене тоді не було, мене гастролі були. Е, Вот. І виходить, це коли виконавці виконують свої, якби записують свої тексти, тексти під чужу музику. Тобто безпосередньо підбір матеріалу здійснює,
Не плагиат.
Я зрозумів.
не, не, це не плагіат.
Мы делаем ссылку на артиста, у которого взяли минус.
Тобто, так, робляться зноски на артистів, і безпосередньо матеріал підбирався як мною, так і е, нашим товаришем Андрієм, і якось так воно вийшло непогано, я думаю. Було на маленьке, на невеличке турне з презентацією мікстейпу.
Вот. Ну, три с половиной тысячи дисков разошлось.
Ну.
Вот, то есть мы их, э, да, чтоб, э, как это, вот нас друзья чуть-чуть э, сделали неправильно, они сделали лиц- лицензию, потратили много на это денег, и, соответственно, оно не окупилось, потому что сейчас никто, во-первых, в магазине и так диски не покупает, а плюс еще и вообще каких-то незнакомых.
Непогано.
И мы просто на концертах вместе с билетами в кассе давались диски, вот, и у людей что-то оставалось после концерта. Хорошо, вот, и мы уже перешли на тот уровень, что надо делать альбом, который тоже будет скоро, опять же, совместно с Джереми Старом, вот, и полностью уже под авторскую музыку, и это получается первая ласточка из альбома. Вот, уже клип на песню из будущего альбома будет называться она «Музыка мира». То есть позитивная такая музычка.
Ну, ви довго-довго шукали режисера, все ж таки знайшли Андрія.
Да.
Е, Андрію, а взагалі ти не тільки режисер цього кліпу, я знаю, ти ще й монтував цю відеороботу.
Ну, я повністю, я комплексно при- підходжу до роботи.
Угу.
Ну як тобі з тим, що вони назнімали? Оце серед ночі нормально було працювати?
Ні, ну я спочатку не знав, стільки матеріалу дали, передивлявся, стільки всього було. Ну, та як перший раз в мене вийшло, що я монтував те, що не сам знімав.
Угу.
Ну, робота вийшла досить е, цікава і якісна.
То вони ще там серед ночі щось назнімали нормально, так?
Да, там стільки матеріалів.
<laughs> Было что удалять.
Ще окремо треба було робити програму, щоб показати це все.
Так алкоголя ж не було тоді, коли це
Ага.
Окремий кліп.
знімав.
Добре, е, кліп на пісню Night Stranger, так?
Ну що ж.
Так,
Нічний
Strangers, так.
Stranger.
Strangers?
А, Stranger.
О, є. Нічний незнайомець.
Oh yeah.
<laughs> Нічний, нічний незнайомець, про якого ми...
Здрасте. Ночной странник. Незнайомець.
Нічний незнайомець чи нічний, нічний мандрівник?
Мандрівник.
Stranger, да, мандрівник, но не
Мандрівник.
Нічний мандрівник.
незнайомець.
Ну, пробачте, німецьке вчив.
Нічний незнайомець, це той, що з кирпичом из-за угла підходить, то не незнайомець.
Добре, про кого це? Про кого це, Андрій?
Що за нічний мандрівник? Що це? Про кого?
<laughs> Так вот в угол загнали, вот просто.
Геніальне
Тобто,
Да, гениально, да.
запитання, так?
Это ты придумал?
Варто тепер, напевно.
Это ты придумал этот вопрос?
<laughs>
Все ж таки варто зараз подивитися на цю відеороботу, так?
Та, доки, доки е, Андрій буде думати над відповіддю, може ми подивимося і самі дізнаємося, що за нічний мандрівник.
Пока мы разберемся, кто этот вопрос придумал.
Тож давайте ексклюзивно на програмі «Ранок на Поділлі» е, ексклюзивний, ексклюзивна презентація відеороботи гурту Double Ego та діджея Джеремі Стар.
ексклюзивно.
Отож дивимось.
Пока вы спите, я хожу по вашим крышам. Я знаю то, что вы смотрите, и то, что слышите, и то, что после девяти по ТВ говорит реклама. Очень часто слушать этого не надо. Просто бред пустой, я люблю свет ночной, когда дома засыпают, ведь это мир другой. Подъезды тихо зевают, и в окнах свет умирает. Там люди прячут тайны, о которых не знают. Эта ночь, эта ночь меняет взгляды. Мои улицы, проспекты, стены не греют рядом. Весь мир вокруг этой песни, а я гуляю ночью с плеером, так интересней. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a night stranger. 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 I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a night stranger. Смотря в никуда, так хочется там остаться. Там ничего нет, там некого бояться. Эти фальшивые взгляды, фальшивые СМС. Порой я думаю, зачем я в музыку полез. Но все-таки я топаю, люблю серый асфальт. В ушах Синатра, в зубах лайт. В кармане телефон, но и он в режиме сна. Передо мною только ночь, я и она. Солнце не скоро взойдет, ой, не скоро. Мимо меня синим шлейфом пролетает скорая. Под утро буду дома, у родного порога. А завтра выйду снова, так подумать немного. Ведь я I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a night stranger. I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a night stranger. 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 I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a night stranger.
Отож, ексклюзивно у програмі «Ранок на Поділлі» ми щойно переглянули е, кліп на пісню «Night Stranger» у виконанні гурту.
Double Ego та діджей Джеремі Стар. Браво! Я вже знаю, яка, який е, улюблений мій буде момент в цій відеороботі, там, коли ти на даху.
Да.
От, та, це мій улюблений момент, так що знаю. <laughs> Де?
Він просто сподівався, що ти звідти сягнеш.
Дякую.
<laughs> Ні,
Чекав того
И
нічого такого не
моменту.
на этом клип закончится.
сподівався.
Две секунды за как.
Але е, насправді і на дахах я бачив, і на дорогах, на парковках. Ми вже говорили про це.
И в подземных переходах, да.
Де, де, де локації були цього кліпу?
Э, Самый первый ориентир, который э, мы думали, как где снимать, это где больше вот этих вот самих лампочек, фонарей, потому что э, задача, когда еще даже не знал, кто будет монтировать, командовать процессом, вот, когда мы еще э, с, с Андрюхой не, не с- это, не начали совместную работу, вот, у, м- э, у меня был удар на сам свет, то есть вот эти фары машин, вот этот вот свет протяжный такой, мы искали там, где есть вот одна-две лампочки, чтобы была темнота и вытягивать свет, чтобы оно, э, ну, не чисто вот темнота, ночь была, вот, а чем-то вот разбавить.
Угу.
И это было э, возле Таврии парковка, э, возле Темпа подземка, как раз там ремонт сделали, сейчас уже опять зари- зарисовали.
Угу.
Вот, э, в Каменце вот э, на стройке делали искусственный свет, какие-то лампочки там вешали, чтобы как-то Андрюху, да, подсветить, да, одну
Одну я случайно розбив.
Ну, то ви знімали і в Кам'янці, і в
случайно разбил.
А, он воно хто розбив оту лампочку.
Хмельницькому, так?
Да, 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 да.
Ага, попався.
Вот локации были самые разные, вот э, днем придумали и ночью шли снимать.
Andrii, не тяжко було, от коли ти вперше побачив матеріал, да, той, що ти не знімав, не було для тебе шоком, що, ну, настільки темно там все? Не доводилось там висвітлювати якось?
Вперше побачив, знаєш,
Да.
Ні.
а, ніч, що ви знімали? Де світло?
Ні, я просто сразу підставив під музику всі матеріали, подивився, що то вирізав, то забрав, то лишив то, що мені подобається тільки. І сразу так нарізав бігом. Десь е, за два дні був готовий вже. Кліп,
А,
Ага.
а далі вже постпродакшн.
а ти як режисер працюєш тільки з виконавцями, чи в тебе ще якісь інші напрямки роботи?
Ні, ну, ну я починав ще в одинадцятому класі, і я тоді е, придумали свій проект телепрограми «Відділ кадрів».
Угу.
Тоді я вже почав і запропонував музичним виконавцям, що їм кліпи знімати, і їм ефіри на кам'янецькому телебаченні. Далі я вже перейшов як е, на соціальну рекламу, комерційну рекламу. Е, Минулого року за одинадцятий-дванадцятий рік ми, навчальний, то ми на факультеті економічному Кам'янець-Подільського національного університету зняли трилогію. Вона комедійна, вона не для інтернету, але вона, як ми пробували, як е, жанр бойовик.
Ось ми, до речі, твою відеороботу бачимо, так?
Ну, дуже цікаво вийшло.
Ось вона зараз. Ми зараз її бачимо, так?
Так. А ще ем, я співпрацюю з КВНщиками зі Львова і Кам'янця-Подільського. Ми теж пробували робити міні-серіал, але ще він в процесі. От перша серія зі Скрябіном вийшла. Е, В другій серії ми зняли Вову зі Львова, ще на стадії підготовки серія. Ну, багато є цікавих проєктів.
А про що серіал?
А серіал йде про команду КВН, де кожен є особистість і кожен має відіграє, відіграє свою роль в кожній серії. І в кінці вона чимось зв'язана з зіркою естради української.
Угу. У вас, до речі, команда ка ве ен «Кам'янецький формат» дуже класна.
Так. Знаю.
<laughs> Це так від
Від,
Дякую, дякую, дякую.
себе.
Ю... Від Юлії привіт передавайте.
Так.
Добре.
А якою роботою своєю пишаєшся, можливо? Так зараз.
Це основа.
Найбільше.
Ні.
<laughs> Це основа.
Ну я не можу сказати, багато.
Всі, улу... Всі улюблені, от як
Все, угу.
Да.
зазвичай на таке запитання відповідають.
Я на кожній роботі вчуся. Я от пропоную, що я можу зробити, але я сам не знаю, як це зроблю. А потім сиджу і ламаю голову, як мені той ефект зробити чи ще щось придумати.
Угу.
Я вот ему когда отдавал вот э, все эти ролики, все видео, я знаю, что у меня каждая работа э, чем-то отличается от другой. То есть нету штампов, то есть определенный фильтр, определенные какие-то эффекты, там взрыв, там бабах и все. Каждую работу смотришь, там реклама, то ли там крепости, какого-то мероприятия, какого-то там э, события, вот, и она все по-разному, он вечно что придумает, это
Угу.
Угу.
классно просто.
Джеремі Стар, а ти от працюєш ще крім Double, крім Double Ego, з ким ще спів, співпрацюєш і для кого музику взагалі пишеш?
Е, ну, є досить багато проєктів е, українських і закордонних, з якими я співпрацюю.
Навіть так.
Е, ну, основний мій зараз проєкт — це комерційний зовсім наш проєкт, це Double Ego. І працював досить довго з рок-гуртом «Своєрідна». Е, працюю зараз з гуртами такими як Тулем, е, проєкт Мацайфа. Е, зараз виходить на збірка, вже третя збірка з моїм участю, це Wu on the Flow, S U on the Mix. Це вона виходить в Штатах. І зараз починаю експериментувати з електронною музикою більше. З абстрактною, щось, щось ближче до такого.
Тобто більше для душі вже, так виходить.
Так, більше те, що мені подобається.
Ага.
Ну, хлопці, наближаються травневі свята. От розкажіть, де хто з вас любить відпочивати?
Коротенько.
Дуже швидко, дуже.
Дуже-дуже швидко.
Ну, так як ми, ми, так як ми кам'янчани, у нас відкриття турсезону було, у нас,
Дуже-дуже.
Вам є чим зайнятися.
На правах реклами.
да, на кожен рік новий фестиваль у нас проходить.
Ага.
І дуже багато цікавого є, що
Тобто.
Так, у нас природа, свіже повітря.
подивитися.
В мене травневі свята робота, двадцять, это, е...
Зйомки кліпу нового.
<laughs> Ні, кліп був на тому тижні ми знімали. Е, в- знаєте, на, на фестивалі в Кам'янці на травневі свята.
Цілих три дні, три пекельних дні.
Ми там двадцять дев'ятого числа ми в фортеці виступаємо. Вот, там буде е, ввечері Майя Оніщук, а нічна вже програма наша дискотечна, Double Ego.
Угу.
Вот, і Діджей Джеремі Стар. А, е, ну, і фестивальні дні ми там виступаємо, я на, на, на свята працюю.
Тобто і робота, і відпочинок ви
Да.
Тобто картоплю садити ви не будете, я
поєднуєте на ці травневі свята.
Ні.
все зрозумів.
Ні.
Будете працювати, відпочивати. Тоді бажаємо вам гарних травневих вихідних, щоб вони у вас пройшли плідно і гарно, ну і не хворійте.
Гурт Double Ego, діджей Джеремі Стар і Андрій Заєць, режисер кліпу. Вони сьогодні презентували ексклюзивно в програмі «Ранок на Поділлі» свою роботу Night Stranger, нічний мандрівник. І це було ексклюзивно на «Ранку на Поділлі».